Масажний крем — це швидка допомога вдома, це як аптечка. Голова болить, змазуємо височки. Носик закладений, я то чечевичне зернятко в одної дирочки, в другій помазала, гайморові пазухи зверху помазала. Дуже хорошо оттягує слізисту, ну, слізь виходить, очищається носик. Горлишко болить, горлишко, кашель, грудну клітку ми мажемо, сустави, мишці, зв'язки, все, що де болить, теж. Він знімає воспалення, обезболює.
А состав?
Состав там екстракт ромашки, масло м'яти і ментол.
Ну, там ще є допоміжні.
Та там багато.
Я зараз скажу мені, я ще сміюсь, бо я ось буквально вчора, я просто настільки розхохоталась.
Він, да, ну це основне, що це.
Мала в мене трошки, ну, донька, трошки прихворіла. Ось, ну, ми там їй бігом вітамін С, в общем, это саме, вона ж збиралась вже на танці, і, мол, що мені, значить, щоб нос дишала, то що я там же ж при нагрузках треба, щоб ніс же ж нормально дихав. Ось, я кажу, ну візьми оливу, закапай. Вона закапала оливу, ну щось ладно, ну не дуже, щось мені пробило. Потім прийшла, кажу, ну візьми масажний. І вона ж масажним кремом же ж помазала, каже, о, мам, ти знаєш, мені так хорошо пробило, і чоловік же ж мій. Ой, да у мене що-то так заложило, ну у нього взагалі проблеми з носом, воно постійно в нього закладає, бо, ну, високий тиск, і коли тиск піднімається, зразу це ж отек носоглотки. Ой, мене щось так заложило ніс, дай я попробую. Оце ж видавив, ми там кричали, да що ж ти стільки видавив, ти щас і очі повилазять, там же ж зовсім чуть-чуть. В общем, він взяв, сидить же ж, намазав, сидить, сидить, потім каже, ти знаєш, у мене нос, говорит, как новый стал.
Да, да.
Как новый.
Я так розсміяна, ну ти, воно якось так таку минуту було сказано, каже, нос как новый стал. Я говорю, это как новый? Так що, до речі, знайте, що це перша допомога навіть при закладенні носа. Ось, якщо відчуваєте перші симптоми застуди, не чекайте, поки ви розхворієтесь. Взяли, носик помазали, ручки отак помазали і прям подихати. Це як така суха інгаляція буде.
Суха інгаляція.
Якщо кашель, якщо вже якась там, ну, слабкість, теж можна і ножки помазали, стопочки помазали, і грудну клітинку помазали, і ззаді. Якщо відчуваєте, наприклад, запаморочення, якесь таке буває, у мене таке буває, знаєте, що якась така слабкість, наче концентрація уваги, кудись я upливаю, теж оце ще на воротникову зону мажу, виски мажу, вушка мажу, зразу такі, знаєте, як тучки розвіялись, так зразу кровообіг поліпшується і зразу все добре.
Мгм.
Мігрені оці всі, головні болі, навіть гіпертонічні оці кризи, це як перша допомога, поки скоро доїде, ви можете, якщо різко піднявся тиск, тільки не шийно-воротникову, а мажете ікроножні мишці і стопочки, щоб кров же ж пішла до конечності, да, щоб профілактувати там інсульти і ще якісь негарні речі. Температура висока, також міста пульсації, де у нас пульсує судини, да, намазали.
Подошви ног теж.
Ось тепер для активації, для стимуляції Імунна систему, вілочкова железа, знаєте, де у нас, да? Цариця імунної системи, вона з віком починає якби втрачати свої функції, то для того, щоб її активувати, ми рефлекторно її якби відновлюємо масажний крем, поліпшує кровообіг, ось, і даємо спірулінку. Тут є всі-всі необхідні речовини, які укріплюють іменно функцію цієї вілочкової желези. Вона потребує вітамін С, потребує вітамін А, потребує вітамін Е, амінокислоти, тут все є.
Б.
Да. Так що, дівчатки, оце якщо хочете <laughs> бути якби здоровими, да, якщо хочете, щоб ваш імунітет робив класно, спірулінка, вітамін С і масажний крем. Ну, ще олива, якщо буде.
Можно свежайший этот самый результат.
Так.
Наташа у нас приходила, делала диагностику и не, только в понедельник получила посылку.
Ага.
И говорит, проснулась, это я вчера вечером говорила, проснулась, говорит, а у меня с носа бежит, не пойму что.
Угу.
Я подумала, ну, взяла массажным кремом, помазала, прошло. Голова начала болеть, помазала виски, прошло. Я вспомнила, что у меня внучка на третьем курсе мединститута учится у нас.
Угу.
Говорит, и она вот простыла уже вторую неделю там. Я пошла, и я ей, говорит, звоню, что Лиза, так и так. Она: бабушка, средневековье.
Да.
<laughs> Ну, я говорю, да не трогай ей, хай у нее средневековье.
Привет.
А ты, говорит, поняла, что она прямо в восторге от этого.
Ну, да.
Я говорю, ну как, зверобой, ну еще что 2 дня пьет, еще ничего, но ничего.
Мгм. Мгм. Ні, ну вже людина відчула, вже відчула, побачила.
Так что она довольна. Да, вже відчула.
У мене, до речі, малі ж теж танцори, да, ну, танцювали, це ж проблема у всіх танцорів професіональних з колінами. Ось, то вони, наприклад, якщо їхати в поїздку довго, сидіти треба, оце коліні, якщо в такому стані, страшне, ну, тобто починають зразу боліти, так вони оце без масажного крему у мене з дому не виїжджають. Знаєте, інші діти їздять з косметикою, а мої з масажним кремом. <laughs> Ну, тобто, да, у кожного в сумочці должна бути, масажний крем повинен бути. Так що я дам вам понюхати, запах.
Вже і согріває.